Уф, друзі. Є рибка. Оце да, що, щучка взяла, чи хто? Чи це окунь? Ні, це окунь. Нічого собі, який кабан. Ого! Оце почин. Оце я розумію, <laughs> кабаніще. Всім привіт, дорогі друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. З вами я, Стас, і наша рибалочка розпочинається з ось такого гарного гарбузика. Просто кабанський окунь. <laughs> Прийшов я, коротше, на перше місце, вчепив першу приманку, ще нічого не встиг вам розповісти. Ось на такого рачка німбла одразу втулив такий кабан. Я вважаю, це дуже гарний почин. Коротше, про плани. Сьогодні я приїхав на Дністровські канали в пошуках хижака. І ось вже це складається. Взяв з собою ультралайтик, паличку до 5 грамів Black Rock, і вирішив прогулятися. Така міні-розвідка. Ну, бачите, перша осіння рибалка на хижака. Ось, гарбузик в заліку. Тож давайте продовжувати, а тепер більш детально про все розповідаю. Окуньок одразу додому. Хай пливе, росте ще більший гарбуз. Во. Як я й сказав, приїхав я на ось такі канальчики. Перше місце, вже все починає жовтіти. Золота осінь розпочинається. І це час хижака. Я приїхав його пошукати з легкими снастями, так як на легкі снасті легше всього спіймати рибку. Як я й казав, вудка до 5 грам, катушечка 2,5 тисячки, агера і малесенькі приманки. Це 1,6 дюйма рак, моторні оливі, джигголівка 1 грам, флюр у мене 0,26. І ось вже перша рибка. Буквально декілька закидів зробив і вже спровокував такого кабана. <laughs> Опа! Знов! Знов! Знов окунь. Знов такий самий. Просто монстр. Та ви погляньте. Шу! <laughs> Вимурзав його в землі, але це ще більший. Опа, рачок. Це просто з наступного закиду. Ще один кабан. Пузаті осінні горбачі. Ось такий <laughs> порадував. Ну, хороший, грамів 250 точно. Давай, друг, дякую за покльовку. Клич ще своїх братанів. Знов взяв з середини каналу. Перше місце, і воно вже приносить рибу. Це не може не радувати.
Опа! Удар був. Був удар. Ага. О, є! Є! Добрав, добрав. Йо-моє, опять хороший. Опять хороший. Та йо-моє, це я на горбачів попав. Іди сюди. Жадібно уплітаю цього рака. Окунь дуже файний. Одразу домой. Час не витрачаємо, приманочку туди. Туди ж. Бо це може бути такий вихід. Якщо клювання припиниться, то треба буде переходити на інше місце. Таке буває. Він може просто тут зараз стоїть з грайкою. Зараз клац, перепливе кудись. Оп, знов тичок якийсь. Опа, є. Бачите? Стоїть, стоїть тут зграйка. Головне його знайти, що в мене й вийшло з першого місця. Цей поменше. Поменше. Гарбузик. <laughs> Це осінній жор, це я розумію, попав. Волшебний рачок в моторній оливі приносить нам вже четвертого окунця. Давайте по наступних спробую вам показати. Отак от. По проводці, народ, я кладу приманку на дно 1 грам. Чому 1? Тому що на дні ще досить багато трави. І щоб цю траву проходити, треба максимально легка вага, щоб приманка лягала на траву, але не провалювалась в неї. І об'ємна приманка, як у мене, це рачок. Він працює. І проводку я роблю таку. Кладу на дно, буквально секунда-дві пауза. І таким потряхуванням вершинки раком граю і одразу мотаю катушечку, тобто протягую його. І окуню це подобається. Я вже який рік помітив, ця проводка просто розриває по окуням, особливо по крупним окуням. Хто пам'ятає минулі рибалки, минулої осінню, то взагалі був розрив. Я тоді таких гарбузів ловив. 400-500 грам, отакі окуня були. Опа, є. <laughs> Бачите? Уф, хороший. Хорошенький. Повів сюди. Бачите, як це працює? Отакі осінні полосатики нас радують. Заїв жадібно. Вон, не видно, приманка в роті. Коли він так клює, це означає, що йому все подобається, і ми правильно підібрали приманку, вагу і проводку. Опа! На падінні покльовка. <laughs> Подивіться, як відпрацьовує палка. Оце тут гарбузик узяв. Уф ти! Та йо-моє, хто тут? Що це тут за монстр? <laughs> <laughs> Отакий кабанідзе. Файний полосатик. Дякую за покльовочку тобі, пливи. Бере дуже добре от з тої сторони за очеретом. Можливо, є сенс перейти в наступне місце, але давайте тут ще одненького спробуємо. Якщо там візьме, то підемо в ту сторону. Так, зробивши 3-4 закида, покльовок більше немає, тож, скоріш за все, він просто змістився в ту сторону, бо я вліво кидав, там нічого не було. Тому переходимо далі. Так, буквально в наступне місце переходимо і стаємо тут, пробуємо. О, тут начебто мальок гуляє. Це гарний знак. Опа, як я й сказав. Бачите, перейшов і він тут. Йомо, який ж гарний. Друзі, тут хороший, заліковий. Ух ти, горбиль. Оце да. Ух ти. Подивіться, бачите цього кабана? Це точно осінній жор, <laughs> я вам кажу. Ну балдеж. Його одразу повертаємо домой і робимо наступний закид. Я кинув отак за середину. І саме тут він і узяв. Плюс-мінус на середині. Опа, є. Ух, тільки це такий маленький. Бачите, яка різниця? Який взяв перед цим і який зараз заїв. <laughs> О! Є. <laughs> Взяв максимально зліва на викиді. Тоже дуже хороший. Так, іде в берег. Через очерет доведеться протягувати. О! У нас це вийшло. На цьому місці це третій. Третій такий шикардос. М? Головне в ловлі хижака. Так, ти домой. Не стоять на місці, а ходить, експериментувати. Я просто знаю, що цей рачок по окуню гарно вистрілює. Тож я його поставив як пошукову приманку і пішов ходити по цьому канальчику. Ось одразу його знайшов і тепер ловлю. Тож перебирайте приманки, пробуйте, і у вас також все обов'язково вийде. Ну, давайте ще. Є, бачите? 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 <laughs> Працює темка. О! Знов файний окунідзе. <laughs> Бомба. Пливи домой.
Знов перейшов. Трішечки назад повернувся. Тут одна така просіка невеличка. Незручна, але ось саме напроти неї стоять ці окуні. Зараз спробуємо тут наковиряти. Цікаво, вийде? А вже ж вийде. Чи хтось там сумнівався? <laughs> Ко мне, дружок. Поменший. Але я тобі теж радий, друг. Пливи. Клич більших. Оп, закид. 1 грам взагалі долітає до тої сторони без питань. Летить гарно. Головне робити різкий закид. Бо в мене, наприклад, дружбан є Дмитро такий, думаю, ви його знаєте. То він одною рукою закидає, але плавно. І у нього приманка далеко не летить, він постійно питає, чому не летить, чому не летить? Я кажу, треба різко кидати. Тоді буде долітати. Так, о, ця холоста проводка. Ох, був, був, друзі. Тільки я щось завтикав, подумав, опа, є. Подумав, що це очерет зачепився. Ах ти. Іди сюди, він за очерет одразу пливе. Та ви що, які ж гарні окунідзе. Подумав, що за очерет. А ні, це була покльовочка. Є. Опять на такі проводці. <laughs> Йому, як же ж він тріпає головою. Оф, знов гарний. Знов гарний, він аж жовтий. Він аж жовтий. Який же ж він гарний. В п'явочках навіть. Є на ньому піявки, але клює активно. Такі пір'я у нього червоні вже. Дуже гарний. Опа, підібрав. Малесенький, догнав. А цей, бачите, маленький, він аж білий такий. <laughs> Прикольно. Пливи. Так, ну давайте знову будемо переходити, не мучаємо цих кавунчиків. Погнали далі. Нове місце, тільки тут під деревом. Трішки незручно закидати. Але нічого, ми впораємося. Головне робити проводку. Опа! Є, <laughs> бачите? Ну я тільки перейшов, перший закид. Пливе так. Не тріпається взагалі.
Опять, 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 опять. Якась роздача. Файна. Я в шоці з цієї рибалки. Додому. Походив я ще трішки, повернувся на перше місце. Тут покидав, але нічого. Здійнявся вітер. Як бачите, ряб з'явилась, дує сильний боковий такий, і на грам дуже незручно ловить. Тим більше зараз обірвався, <laughs> перев'язався, закинувся, знову обірвався. Та й напевно буду я завершувати цю рибалку. Як ви бачили, видалась вона така коротка, але досить і досить рибна. Вийшло дуже гарно половити отаких просто мордатих окунів, гарбузів таких, попав на якийсь осінній чи якийсь вихід, жор, не знаю, як це назвати. Рибку дуже круто половив, чого ж, друзі, і вам бажаю. Частіше виїжджайте на рибалки, і вам також сміхнеться вдача, як і сьогодні мені. З вами був YouTube канал Fisherman 15, я Стас. Посилання в описі на моє оснащення, там все побачите. Тож, друзі, все. Дякую за перегляд, па-па-па, до зустрічі в нових відео.